Хто шукає тракторець на 50 кінських сил за адекватні кошти, маємо цікаву пропозицію ДМТЗ 544Х. Це є чотирьохциліндровий КМовський 495 двигун. На великій резині передня 20, задня 28, передні задні диски розбірні з лінзованою оптикою, ледовським освітленням. Ви бачите одразу дуга безпеки та навіс від сонця. На дводисковому зчепленні реверсивна коробка передач, важіль біля керма, цифрова панель приладів, бокова куліса переключення передач, 8 передач допереду, 8 передач назад. З вантажами на 30 кг на кожну сторону, з примусовою задньою навіскою, плаваючий режим присутній, з крюками задня навіска, поперечний брус в комплекті, пневмокомпресор, пневморесівер і, відповідно, розеточка на пневматику, додатковий гідророзподільник, тримач на задній номер, плаваюче сидіння. Все регулюється під вашу вагу та зріст. Все навколо сидіння, бачите, зашито. Широка підніжка. Значить, по вартості. Вартість такої модельки 7900 умовних одиниць. ДМТЗ 544Х. Подивіться, який високий повітряний фільтр, наскільки високо повітрозабірник розташований. Пневмокомпресор за бажанням можна вимкнути, якщо не потрібно вам його використовувати. Ось такі 50-очки, друзі, маємо. ДМТЗ 544Х 7900 умовних одиниць. До речі, ще момент, що дуга безпеки має можливість складатися. Якщо вам з певних причин потрібно її зменшити висоту, верніше висоту самого тракторця, є можливість це зробити. Ну, ось такий красунчик. Друзі, кого цікава така техніка, телефонуйте, набирайте. Доставка до вас додому буде традиційно безкоштовна. Ось такий апарат.